Я зараз студентка першого курсу ХНУРЕ і дуже активно займаюся грою на барабанах. Було найкрутіше завдання. Я не пам'ятаю, може, його зараз не практикують, але Кріс притащила каремат, і ми всією групою підіймали одну людину на карематі.
А ти що?
І ми просто, от людина лягає на каремат на підлозі, ми її підіймаємо, і вона розповідає про свої відчуття.
Прикольно. А ти пам'ятаєш свої емоції під час того завдання?
Так, я була та, яка опустіть мене, будь ласка, на підлогу. В принципі, і є, мабуть, teens. Без мабуть. Яким і є teens. Що ті сумніви?
Та-та.
Долой сомнения. Да, але є відчуття, що я хочу просто потрапити в дубль своєї колишньої групи. Чи в дубль своїх колишніх груп. Я розумію, що люди з того часу, ну, з якими я спілкувалася, вони вже не тут всі. Живі, живі. Вони живі. А то Новий рік в тому році подарували ще, були фірмові носочки Teens.
О, точно! Їх досі дарують! Їх досі дарують!
Їх досі дарують?
Приходьте за носочками, так? Приходь за носочками.
В мене старі порвалися. І та шедевральна дирка, і наскільки той хлопець такий, да, у мене дирка на носке.
Як пишався.
Вони побачать бу-бу-бу і скажуть, ну, ти, мабуть, ота вахтерша тьотя Света. Ну, бо ти будеш сидіти такий бу-бу-бу, а вахтерша тьотя Света також робить таке бу-бу-бу.